двадцятого лютого у Шостці відбулись заходи до Дня Героїв Небесної Сотні. Ця дата встановлена указом президента України у дві тисячі п'ятнадцятому році на знак вшанування громадян, які загинули під час Революції Гідності, захищаючи демократичні цінності, права і свободи людини та європейський вибір України. Представники міської та районної влади разом із громадськістю зібрались біля меморіалу загиблим захисникам України, щоб віддати шану учасникам Революції Гідності. Присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя меморіалу. Подвиг Героїв Небесної Сотні став символом мужності та жертовності українців у боротьбі за свободу. На цьому наголосили під час пам'ятного заходу у Шостці.
Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни. Небесна Сотня – це загиблі учасники Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російської агресії на сході України. Загиблі хлопці віддали своє життя за всіх нас. Це має пам'ятати кожен.
Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Усього за день було до ста жертв, яких назвали Небесною Сотнею. О двадцять другій сімнадцять Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. День двадцятого лютого став переломним у ході подій Революції Гідності. В історичних подіях брали участь і шосткинці. Один із них – Олександр Сергієнко. Він розповідає про пережиті події.
чотирнадцятий рік, практично три місяці. Ну, я ще тоді робив, молодий доволі. Кожен вихідний ми їздили на Майдан. Кожного вихідного. І дев'ятнадцятого лютого теж, як завжди, приїхали туди. Спочатку нічого не передвіщало, нічого такого, все було як звичайно, а десь о дванадцятій годині почались вибухи, почались, пішли перші поранені. Ми в міру своїх сил, так сказати, вже ж не молоді, допомагали з булижника робити барикади, допомагали пораненим евакуйовуватись.
Олександр Сергієнко згадує, що поранення у протестувальників тоді були переважно від шумових гранат, начинених цвяхами.
Поранення були в основному це кидали гранати. Той час ще не стріляли. Кидали гранати шумові, але вони були заряджені Шурупами, гво- гвоздями, оці от осколки літали. двадцятого числа, коли вже на пагорбах е, з'явилися Нацгвардія, і все п- полихало, полихав е, дом, про- будинок профсоюзів. Ті, хто постарше, нас просто відправили звідти. Сказали, тут молоді справляться. І ми пішки пішли на Лісну.
Події, що стали основою пам'ятного дня, відбувались впродовж листопада дві тисячі тринадцятого, лютого дві тисячі чотирнадцятого років. Після рішення тодішнього керівництва держави призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом у Києві на Майдані Незалежності розпочалися мирні студентські протести, які згодом переросли у масштабний загальнонаціональний рух. Мільйони українців вийшли на вулиці, відстоюючи гідність, свободу та право на демократичний розвиток держави. Найбільш трагічні події стались вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятого лютого в центрі Києва від застосування вогнепальної зброї загинула найбільша кількість протестувальників – сорок вісім осіб за один день. Загалом під час протистояння загинули понад сто учасників Революції Гідності, які згодом отримали узагальнену назву «Небесна Сотня». Офіційно до Небесної Сотні віднесено сто сім загиблих учасників протестів, а також активістів, що померли від поранень пізніше. Багатьом із них посмертно присвоєно звання Героя України. Світлана Кондратенко, син якої Василь Кондратенко загинув при захисті України, наголошує, пам'ятати тих, хто відстоював незалежність батьківщини, надзвичайно важливо.
Треба пам'ятати і ті, хто на Майдані захищав права України, і ті, хто зараз, із чотирнадцятого року пішов на війну захищати незалежність України. І час хто гине всіх. Коли, як ото говорять, поки ми пам'ятаємо, поки вони живі в наших серцях. Якщо не буде пам'яті, значить не буде існувати нації.
Подвиг Героїв Небесної Сотні став одним із визначальних моментів новітньої історії України. Він вплинув на подальші політичні процеси, консолідацію суспільства та формування нової громадянської ідентичності.